Для чого створили міфи, що землі мільйони мільярдів років? Для того, щоб люди не вірили в Бога. Чому? Тому що хтось тобі каже, що тебе прапрабабушка там від мавпи або дідусь твій від жирафа. І люди в це вірять. І це для чого зроблено? Щоб люди думали, що не знали просто Бога. Тому що раніше люди в школах, в інститутах вивчали Слово Боже. А зараз ніхто не вчить Слово Боже. Для чого? Чому? Тому що краще комусь сказати, що було мільйони мільярдів років, але це неправда. Тому що істина Біблія, вона показує, що землі всього-навсього 6 тисяч років. І потоп був всього 4350 років тому. І це є істина, це є правда. І Бог від нас, він зовсім недалеко, він нас не оставив тут на землі самотніх. Тому що Бог, він піклується про своїх дітей, і у Бога є вищий стандарт для нас. Тому що якщо ми живемо стандартами Божими, цінуємо Бога, то ми є сини і дочки Бога насамперед. Але люди, вони просто вірять оцим всім вченням невірним. І тому сатана, він насадив оцих всіх лукавих людей, які реально розповсюджують, що, як, наприклад, біологія нам покаже, що ми від мавпи, щоб ми в це все просто вірили, щоб ми просто далі себе тримали від Бога, щоб ми його відвергали, відвертали від себе. І тому нам треба Бог, нам треба вивчати Біблію. І якщо би зараз всі вивчали в школі Біблію, то б світ би вже давно би змінився на краще. Так що мир всім, всім благословіння. Вивчайте Слово Боже.